Фліс першого сорту, вага лотику десять кілограмів, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Чоловічий та жіночий, розміри всі можливі, дорослі. Так, це у нас іде ось така чоловіча флісочка. Вона, до речі, такої середньої щільності. Це у нас Чемпіон. Ось етикеточка. Е, в розмірі ікс ікс ель. Наступна іде, це така, знаєте, як плюс термокурточка, тому що тут є такі термовкладочки. Е, розмір я не бачу. Це десь, я думаю, буде Елька. Наступний. Ось така моделька з капюшончиком в розмірі Елічка. Ось так виглядає.
Інформаційна програма
Чоловіча. Наступна це дуже теплесенька жіноча моделька в розмірі тридцять,
Збирають півмільйона гривень на пікап.
в розмірі L.
Якщо вони повернуться на службу до кінця грудня.
Ось така моделька. Вона теж буде така, як курточка, бо вона щільна, плотна.
Своєї влади Новосельська для Радіо
Наступна великий розмір, ось такого плану, теж щільний такий фліс в розмірі п'ятдесят два п'ятдесят чотири.
пікапу для військових на Сіверському напрямку.
Наступна.
Підмога на колесах дозволить бійцям десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» вчасно підвозити боєкомплект, харчування та доставляти військових на завдання.
Так, це у нас буде розмір, ну, пише сто сорок сто п'ятдесят, я так розумію, сантиметрів. Чи як?
Долучайтеся до збору.
Хоча, мені здається, це буде М-ка.
Посилання на банку є на сайті радіо «Львівська хвиля». Пам'ятайте, маленьких донатів не буває.
Наступна ось іде Джеквульський. Чоловіча, до речі, щільність цього флісу, ну така вона е, легенька буде, в розмірі ікс ель.
Оговтуються від атаки. Остати Святого Миколая в Києві відновлять за автентичним кресленням. Запис зберегли паспорти, реставрацію деяких предметів пунктів.
Далі жіноча.
Щоб будівля далі не руйнувалася, встановлюють тимчасове спорядження.
Ось так виглядає, я думаю, що це есочка.
Воно збереже оптимальну температуру всередині, фасади внутрішнє приміщення захистять від зовнішніх впливів, доки триватимуть підготовчі роботи.
Далі дивіться, який приємний колір. Ось така моделька. Наступна яскрава.
Для центрального вітражу виготовлять нові скляні елементи.
Ось така смужки.
Їх зроблять із сучасних матеріалів, щоб зберегти стиль початку двадцятого століття.
Далі розмір емочка.
Ес зе че не вирок. Бійці не покарають, якщо вони повернуться на службу до кінця грудня.
Знову дуже теплесенька. Така тепла-тепла, в розмірі ікс ель чоловіча.
Вам даватимуть виплати та соціальні гарантії. Також допомозі закрити кримінальну справу.
Знизу є резинка.
Подати рапорт на відновлення та суму можна в застосунку «Армія Плюс» або напряму звернутися до управління пожежі, продовжує військовий прокурор Львівщини Віталій Дубас.
Далі це у нас ось така жилеточка, теж більшого розміру.
Це дійсно шанс для тих військовослужбовців, які в силу різних причин вчинили самовільне залишення військової частини чи дезертирство, повернутися в стрій, отримати ті всі соціальні гарантії, які в них були, і також можливість змінити бригаду, в якій проходити подальшу службу.
Наступна отака великий розмір. ікс ель п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Так, наступна. Ось такий це щільний фліс і теплесенький в розмірі М.
Воїн, який не повернеться до першого січня, чекає кримінальне покарання.
Ось так виглядає.
Через самовільне залишення частини та дезертирство світить тюремний термін.
Так, наступна моделька з капюшончиком. Ось така.
Очистити домівку від непотребу.
Такий батник.
Львів'яни можуть стати стадіонаторами Побутову техніку та будівельні відходи.
Так, наступна.
Майданчик прийому великогабаритного сміття працює на Жовківській вісімнадцять, зазначили у мерії.
Замочок іде донизу, теж великий розмір.
Ціна за таку послугу мінімальна. До прикладу, утилізація старого телевізора коштуватиме приблизно тридцять гривень.
Далі ще один чемпіон, розмір ікс ель.
Від початку року містяни привезли на утилізацію майже сімдесят п'ять тонн таких відходів.
Ось показую.
На фронті небезпечно.
Ось така моделька.
Створюємо сітки Р З О потрібні військовим. Волонтери отримали велике замовлення на таку птах, тож львів'ян просять допомогти.
Наступна теж на замочку.
Виділіть годинку після роботи, щоб заїхати в штаб на тридцять.
Він тільки до серединки, теж більший розмір.
Там в гуртожитку люди працюватимуть до самої ночі. Сьогодні починають о п'ятнадцятій годині, завтра о шістнадцятій.
Далі це дуже теплесенька
Беріть із собою друзів, щоб скоріше скласти необхідний запит.
емочка. Замочок іде до самого низу.
Так ви зможете вберегти життя бійців, які
Тут присутня така горловина.
Такі новини у Пітері. У студії була Злата Новосельська.
Далі йде ось такого плану.
Наступні акценти за годину.
Подивіться, яка крутезна. Ось так виглядає. Це у нас в розмірі елічка.
Справ на вибір у сімнадцять на
Ось така моделька, двохкольорний такий. Наступна іде така салатова в розмірі три ікс ель, така яскрава-яскрава.
А, зелена сто
Дуже насичений колір.
під
Так, наступна.
Реклама.
Розмір не бачу. Така вона йде коричнева. Я думаю, що це буде десь емочка. У нас тут дуже багато вже флісу. З десяти кілограм назбиралося. Далі білосніжна.
Вівторок, двадцять четвертого грудня, вітаємо Бог до
Розмір п'ятдесят чотири. Дуже великий розмір.
дня і також сочасне усі новими опадами.
І останнє із цього лотику це іде з капюшончиком в розмірі сорок шість.
Хмарно із проясненнями і трішки сніжитиме п'ятницю нуль або і навіть мінус один.
Ось така моделька. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмів, ціна чотири з половиною євро за один кілограм.
Сніжно-білими